Коли це відбувається в Жовкві, в Яворові, в Стрию, в Червонограді чи в Жидачеві, це свято не просто там спорту, а це абсолютно таке велике міське свято.
Траса, да, тех, дуже технічна, силова. Траса критеріума.
За нами їхав тренер, підказував нам увесь час, як нам правильно робити, і ми змогли перемогти.
Получити задоволення, себе показати, людей побачити, провести гарний час.
Їдьте по дорозі, по асфальтному покритті. Якщо бачите якісь там перешкоди, то попереджайте когось з сусідів, ну, буває різне.
Ну, і я думаю, що вийде непоганий заїзд, буде хороше тренування.
Думаю, ми сто відсотків будемо підтримувати, щоб щорічно ці змагання, які от цього року стартували, кожного року мінімум раз, а то й два рази в рік можна було проводити, бо направду і всі тренери, і спортсмени відгукуються, що тут хороша можливість на рахунок інфраструктури.